Всім привіт! Що у нас сьогодні за день? Сьогодні у нас двадцять перше числа. Їду я в майстерню, маю купу справ. Зняти вам відосики. Хотів я забрати з Аліекспрес посилочки, але не вийде. Коротше, став я біля Укрпошти. Давайте я вам покажу. Ось там просто народу, щоб ви розуміли, зараз двадцять перше, всі пенсіонери, гроші платити. І там всередині ще стоять. Я так поняв, вони всі не влізлися, <laughs> вони стоять на вулиці. То просто трешняк. Я не знаю, коли я заберу ті посилки з Китаю. Я забираю деколи по тижні часу. То якийсь капець. Добре, що, їдемо в майстерню. Що в нас ліф показує? Сьогодні у нас погода тепленька, я вам скажу. Ну, фокусуйся. три градуса. десята година ранку, дев'яносто вісім відсотків, сто один запас ходу. Погнали? Давайте я вам включу чуть ширшу камеру, ось таку. Поїхали. Включуся вже більше в майстерні. Но вже по ходу йде весна. І що? І що? І запас ходу буде більший. Так, я зимою проїжджаю в середньому вісімдесят кілометрів, залежить від температури. Хоча вже в мене батарейка не першої свіж-, свіжості. Але мені по місту хватає з головою. Навіть у Львів. Ну, у Львів і назад я до, назад вже їду, дозаряджаюся. Але таке. Там на гривнів п'ятдесят дозарядився на швидкісній та й приїхав. Коротше, мені дешевше виходить їздити в Львів і назад ліфом, чим ось такою от маршруткою. Тому що е- маршруткою виходить десь приблизно сімдесят гривень. А мені виходить в Львів і назад е- сімдесят гривень машиною ліфом їхати. Це мені п'ятдесят кілометрів. А цей. А маршруткою виходить сто сорок. <laughs> Коротше, ось такі пироги трошки вам розкажу про електрику. Потім вам знімлю, я думаю, окреме відео якесь по ліфу. Е, ніяк не можу собі ради дати з ходовою, е, тому що все поміняв. Е, ви можете чути за кадром, як стукає цей. А стукають, походу, ам- амортизатори. Коротше, все поміняно. От слухайте, який звук в ліфі. Я вже привик. Спочатку мене нервувало, але потім при... щось мені зараз жалко віддавати приблизно сім-вісім тисяч тільки за нові аморти, а вони тільки нові. Щоб ви зрозуміли, я їх купив, а вони, а вони цей. А вони, коротше, почали стукати. А міняв я їх літом.
Міняв я їх літом, а літом це не відчувалось. Тільки холод почав. От, наприклад, осінь почалась і почали стуки. Я вже поліз до ходової, почав, коротше, міняти, ну, та все поміняв. Просто все нове, всі гуми нові, всі салінблоки, всі наконечники, все нове, а воно далі гепає. А от тільки тепло, те, тепла п'ятнадцять градусів, воно взагалі не чути. Машина м'ягенько все проходить і ось так. Коротше, добре, буду виключатися, їду в майстерню. Е, і цей. Так, а що я включив цей на авто? Буду включатися, коли буду вже в майстерні. Так, хлопці і дівчата. Подзвонила мені дружина, каже: Вова, щось у нас в автоматі смердить і напруга скаче. Та я думаю, скоренько приїхав. Дивіться, яка штука. Показую вам. Бачите? Це в нас реле напруги просто тупо вигоріло. І воно, напевно, з часом горіло. Добре, що дружина була вдома. А вже сьогодні воно підгоріло так нормально, бачите. Плюс до того підгорів вхідний автомат. Зараз буду міняти, зараз вам все покажу. В щитовій на коридорі також вигорів. І ось так. Реле ось такий, дивіться сюди. Майте на увазі, показую вам. Це в нас е, е, Digitop. Ось такий Digitop. Бачите? Digitop. Може вам перевернуто показано. Коротше, якщо у вас є таке, ви давно ставили, звертайте увагу, щоб воно вам не перегоріло. Купив також відний. Це в нас пі еф, я не знаю, що за фірма, ну казали, що нормальний. Це в мене знайомі мають магазини електрики, казали, це промисловий, непоганий автомат. Буду міняти відний, зараз поїдемо, я вам покажу, е, який, що з ним сталося відним. І, до речі, там стояв Шнайдер. Так що ось так, все, поїхав я міняти. Зараз вам відео включу, покажу, е, що з тими автоматами. Погнали. Так, так, народ, виявилась цікава ситуація. Шнайдер не мій е- автомат, а мій А Б Б. І то в сусіда вигорів. І моя дружина почула, що е, цей, що пахне горілим, і я розібрав і дивлюсь, в мене реле підгорало. Бачите, як добре сталося. Це в сусіда поплавився. Не знаю чому, напевно, був поганий контакт. Бачите, отут плавило, значить не було дотягнуто. І оця проблема, так що звертайте увагу, дотягуйте. А я в свою чергу йду до себе, зараз вам покажу. Просто ті дроти з'єднаю через відний і вже потім закажу собі реле нормально, Wi-Fi реле на AliExpress, як завжди. Так що е, погнали. Показую, як в мене все було зроблено. Реле стояло тут, електрику не я робив. Тут просто можна голову зламати. Дивіться, які запаси на горі перемичок.
Е, ну, таку квартиру купив, що зробити? Буду потім переробляти. На двохкімнатну квартиру тут дуже маленький щиток. Треба більше, на дуже мало автоматів. Як мінімум сюди треба ставити два УЗО і один диф автомат. І потім вхідний. Вхідний, як ви бачите, в мене однополюсний. Це не має так бути. Потім він йде через оце реле. І це реле тупо згоріло. Зараз я буду просто оці дроти, що йшли від реле, з'єднюю через вхідний, заказую новий Wi-Fi, новий Wi-Fi реле, вхідний автомат. Типа він і реле, і вхідний автомат на AliExpress. І буду сюди ставити. Ну, зараз нічого переробляти не буду. Зроблю так, щоб все працювало. Подивіться, які ще старі автомати. УКР-М десятиамперні, бачу шістнадцятий, шістнадцятий, оце десятиамперний, а це, це шість, шестиамперний, оце вхідний тридцятидвохамперний. Бо тут просто так зроблено, ну, треш. Ну нічого. Бачите, яка ситуація стала то в сусіда. А добре, що я ще й заглянув до свого щитка, так що майте увагу. Добре, я приєднуюсь і включаю світло. Ну що, я вже в селі, передіваюся в майстерню. Ось цей автомат, все я поміняв. Коротше, йду я трошки до праці. Треба вам відоски познімати на перший канал. На цьому каналі вам покажу, що буду робити далі і що я сьогодні зробив. Відосик буде, напевно, сьогодні по павербанках буду робити. І, і що? І ліхтарики, звичайно, ліхтарики, треба павери зробити хлопцям. От ще вам покажу, як мій кіт спить. Вуглику. Вуглику. Що ти, балдьо... балдьош? <laughs> Він спить як, е, як людина. Отут на дивані, лапами догори, або тут ось так. Е, коротше, котяра, спиш? Цей кіт в мене під під'їздом два дні під машиною спав, там крутився, я його забрав до села. Ну, ось так. Ось такий чорненький. І в селі він тут твой, як не знаю, як, як пан. Йому дали їсти, він собі мишок ловить, правда, Вуглику? І ось так. Що, добре, шурую я в майстерню, треба працювати. Ну що, хлопці, дівчата, робочий день в мене закінчений. Тобто, я для вас зняв відео. Я позбирав трохи ліхтарики хлопцям, зробив ще дві грілки, якщо я не помиляюсь. Склав потужний павербанк на сорок з чимось тисяч міліампер. Е, Відео буде на моєму першому каналі, хто хоче побачити. Зараз я вам покажу, що я зробив. І буду збиратись додому. Цілий мокрий, трошки буржуйку сьогодні нормально напалив. Так що зараз вам покажу, що я за сьогодні зробив. Так, на столі робочий процес, чеки з Аврори. Зняв вам е, відео про лампу з Аврори, так що заходьте на перший канал, воно вийде.
Ще проходить тест акумулятора цього, я там потім уривочок вставлю. Далі проходить тест ось такого павербанка, вже стоїть, я тільки поставив, бо зараз буду їхати, мені ще на пошту треба вспіти. Проходить тест, ось такий павербанк, десь під п'ятдесят тисяч міліампер, так точно, це нашим хлопцям. Далі, по ліхтариках. Тут в мене стоять заготовочки на цьому столі, все збирається, позаклеював ці корпуси також, цей корпус, акумулятори провіряю всі, які добрі, буду ставити. Це мої всі акуми, я всі свої акуми ставлю. Бачите, потім мені там в коментарях пишуть на першому каналі, каже: Вова, та ти маєш, от я маю акуми такі по тисяча вісімсот, по тисяча сімсот, і все піде от в такі ліхтарики. Далі. Роздрукував ще партію під вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а на вечір я собі поставив, зараз додрукується, можливо, і ще зачекаю. Ось таку пластину під Ікею я собі для інструменту друкую. І на вечір або ліхтарики партію ще поставлю, або ще одну пластину буду бачити. Що, ось такий робочий день е- в мене прийшов. Сьогодні в нас або понеділок, або вівторок, я вже збився, чесно. Що, буде щось цікаве, обов'язково знімлю вам. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.